27 січня увесь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту, одного з найстрашніших злочинів в історії. Пам'ятна дата була запроваджена рішенням Генеральної асамблеї ООН у 2005 році. В нацистських концтаборах були вбиті 6 мільйонів людей, серед них 1,5 мільйона – це діти. Це було цілеспрямоване намагання нацистів стерти цілий народ, а також знищити все, що нагадувало про євреїв. Вшанували пам'ять невинно вбитих і в Запоріжжі. Раніше заходи відбувалися біля пам'ятного знаку, що у Комунарському районі, а цього разу в Запорізькій синагозі. На початку заходу присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Також головний равин Запорізького регіону зачитав поминальну молитву та запалив свічку пам'яті.
שנהרגו, שנשחטו, שנפגעו, שנדבקו על קידוש השם.
Сьогодні такий день, 80 років тому було відкрито браму концтабору Освенцим. І це зробив наш земляк Анатолій Шапіро. Він був командиром батальйону, який звільняв цей концлагер і концтабір. І на будинку нинішньої поліції, де колись був міськвиконком, він там працював. Є меморіальна дошка. Я теж приймав участь у відкритті цієї дошки у 2009 році. Моя сім'я постраждала від Голокосту. І прадід мій, і його усі близькі родичі були вбиті німцями. Моя жінка, вона взагалі вирісла, не знаючи, що таке клопотання бабусів і дідусів. Її бабусі і дідусі всі були знищені під час Голокосту. Ми навіть не знаємо, де вони поховані. Частина її сім'ї загинула у Бабиному Яру.
Люди згадують, чого не має право людство повторити. І ще дуже важлива тема, яку ми сьогодні піднімаємо, це тема жінки, матері, людини, яка виховує іншу людину щирою, доброю. І сьогодні ми починаємо такий онлайн-флешмоб, який говорить про те, що мати і її любов, вони є справжнім символом життя. І історії, які ми починаємо збирати на наших фейсбук-сторінках, це історії жінок, які ціною свого життя залишалися людьми і зберігали життя тих людей, яких могли знищити тільки за те, що вони мають не ту національність.
Також представники Центру нацкультур обласної наукової бібліотеки презентували на заході художні книги з фондів читальні, в яких висвітлюється тема Голокосту. Представлена література не лише українських письменників, а й, наприклад, американських і австралійських.
Які саме писали про дітей, про дорослих, які переховувалися, які страждали, які хотіли жити. І їм це іноді вдавалося, але це дуже було складно у Другу світову війну, бо вони просто були євреями, і через те їх хотіли винищити. І цікаво те, що у бібліотеці ці книги користуються попитом. Люди читають, і навіть деякі примірники ми буквально виловлювали, бо вони весь час на руках. Я вважаю, що це дуже важливо, бо люди повинні пам'ятати. Ця тема, вона дуже важлива, люди повинні читати і пам'ятати, щоб ці уроки не повторювалися більше ніколи.
Це день Холокосту, це день звільнення Аушвіца, найбільшого концтабору Німеччини, і де страчено було більше мільйона людей. І цей день, день Холокосту, день пам'яті. Нам треба пам'ятати, що жодна людина, жодне життя не може бути знищене просто так, тому що воно даровано Богом, і кожна людина має жити. Незалежно від національності, від віросповідання, від кольору шкіри, від приналежності до країни. Це право на життя. І це зараз дуже поріднено з тим, що переживає наша країна, тому що наша країна, українців знищують тільки тому, що вони українці.